Друзі, всім привіт! Всім доброго раночку. Хочу обірвати ось ці яблучка. Тут їх, правда, осталося. Фігня. Понесу на роботу хлопцям. Хай також спробують. Може, хтось із них знає, що це за сорт. Андрюша він такий, він може знати. Хм. Ось ці, друзі, вкусні такі, вони м'ягенькі, солодесенькі. Ось. Ой, на землі лежить. Не побилося. Деревинка невеличка, то побитися не могло. Так. Зараз занесу в хату ще. Може, хтось з домашніх буде ще теж їсти. Ой, да. Впало, вдарилось і все. І вже непридатне. Ой. Пф, паутину залез. М? Уже сьогодні вроде, друзі, вже вроде як даже виспався. Хоч морда така якась пом'ята. Фух. Але сьогодні вже аж якось повеселіше себе почуваю. Добре, будемо збиратись на роботу. Соня йде. Сонька прийшла моя. Не може прям без мене, да? Куди я, туди і вони. А така красунечка. Ой, така застіснялася. Да? Застеснялась така девочка. <laughs> Мои девочки. Мои мальчики, мои девочки. Оба. Так, все, друзі, поїхали. Бо сьогодні будемо виїжджати косити. Дощ, друзі, дощ це завжди так кльово.
Жаль, конечно, що ми не виїдемо сьогодні косить. Навірно. Але тепер хоч може буде легше пахати. Та можливо ж все ж таки посіємо пшеничку. Правда, якщо скошимо соняшник. <laughs> А такі діла. Трохи, друзі, до виїзду справляємо Андруші трактор. Але, мабуть, виїзду сьогодні не буде. Знову воно щось накрапа, щось заходить. Начебто казали, що на вечір. Але він уже воно. Дивіться, які тучки. Ех. Зараз, знаєте, останні роки таке, блін, осінь така настояща стає. Але ж треба пахати. Треба пахати, друзі, треба сіяти. Як би важко нам зараз не було. Але, друзі, треба триматися. Треба кормити свою державу. Тому не можна допускати, щоб земля гуляла. Треба сіяти пшеничку, щоб був хлібуш. Поїхали, друзі, косить. Пів, пів одинадцятого десь почався дощик. Але він якось, ну і такий вроді ловкий, класний дощ, але він якось так полосою пішов. От. Бригадір поїхав, подивився на оте поле, де ми ночі то там заканчували. Не заканчували, а косили. То поїхав, подивився, каже, сухо і доща не було. А там зараз один тракторист катає, бадилля ламає. Каже також само, що не було дощу. В селі був і ловкий був. Коротше, Русик поїхав. Коротше, Русик поїхав, попробував. З бригадіром поміряли сухе. Тому їдемо працювати. Це на тому полі, де ми знайшли, де Русик знайшов оту фігню. Можливо, там ще щось буде, не знаю, подивимось.
Та й таке. Їдемо, друзі. У мене таке відчуття, ніби тут дощу взагалі не було. Ну і того, що ночі у нас був. Тут, мабуть, його також не було, бо щось воно сухе страшне. Просто, мабуть, як влажним воздухом, ото, знаєте, сирило. І все. Хоча що тут до села? Не знаю, може кілометра чотири, якщо є. Прикиньте. Друзі, а буває і таке, бачите, приїхали і пішов дощ. Ну, скосили ми десь гектар двадцять, я думаю, вже, вже добре. Якби приїхали і назад поїхали, було б ще хуже. <laughs> Нічого. Сьогодні, завтра ще дощик. Я думаю, докосимо вже. Все, Андрюша вже поїхав. Я свого чекаю, і вона вигружається. Тоже будемо їхати додому. Оце, друзі, нива. Це, звісно, якийсь капець. <laughs> Кидає. Фух. Всі тікають. Особливо, хто на легкових машинах. Ось і Женя мій їде.
Все, склалися і ми. Їдемо додому. О, друзі, як це називається? Це називається Божя благодать. Оце шурує, га? Ха. Блін, я тільки щойно вийшов, він ще дужче був. А вже не так. Щас ліванет. Щас ще піде.
Та ти ж прикрутив із тої, з тої сторони.
Та ні ж, держатиму.
З одної?
Да.
О, тут показує, світ горить далі. В кабіні.
Ага. А ну, подожди, це ти на якому оставив? А ну. Оце. Оце ближній, так я остав, подожди.
Оце ближче.
А ну. О. Значит, все правильно. Кто молодец?
Хто казав я? Хто казав я?
Хто молодец, правильно, Михайлович. Он все правильно прикрутив. <laughs> Друзі, ну що, підемо подивимось, скільки вже наляло дощу нам сьогодні. Зараз пів четверта, пів, пів четвертої. Йдемо подивимося, у нас тут є стаканчик. Так, друзі, ну-ка, сколько? Друзі, вісімнадцять міліметрів. Але я не знаю, це сьогодні виливали чи ні вже. Та, мабуть, ні. вісімнадцять міліметрів. Ну нічого, нормально, ще має бути.